Ігор Швайка, пам'ятаєте, був міністром там чогось колись давно, нині військовослужбовець. В ефірі каналу Перший, я так розумію, спілкується про те, а чому не служимо, чому не служать там різні люди, і приходить ось до такого висновку.
Громадянин, який знаходиться в цивільному житті, має дати чітку відповідь на запитання, чому він не служить або чому він не готується до служби. Немає питань до пана Михайла і до
Ось громадянин має дати відповідь на питання, чому він не служить або чому не готується <clears throat> до служби. Ну, Швайка, напевно, знає, що в законі є певні категорії людей, які заброньовані або мають відстрочку, ну, наприклад, студенти. Ну, до студентів не будемо чіплятися. А ось є категорія заброньованих. І в категорії заброньованих є дуже багато різних людей, дуже багато різних організацій, в тому числі грантові організації, не знаю, чи скасований лист, яким їх колись забронювали. Але то таке, знаєте, тут така ситуація. Кожен перебуває на своєму місці там, де його життя поставило. Ну, я ж не обирав собі в 96-му році професію, яка привела мене до викладання в університеті і, відповідно, заняття наукою. Я ж не знав 30 років тому, що війна буде. І ось у Швайки тут Швайка звертається до народних депутатів і починає пояснювати, а чому до народних депутатів нема питань. Давайте послухаємо.
Михайла, вони виконують функцію народних депутатів, вони, в принципі, навіть сильно захотіли, вони не можуть піти на службу. Окей.
Ну, от, якщо народ. <laughs> Ну, якась, ну, добре. <laughs> Тобто, з народними депутатами зрозуміло. А лікар, який лікує нас, а викладач, а вчитель, який вчить нашу дитину, а двірник, який прибирає, а слюсар, сантехнік, водій і так далі. Я все ж таки був обережний з цією темою, і я думаю, що пану Швайкі, він сьогодні служить, йому багато є що розповісти важливого про оборону країни, про дійсно спротив українського народу. Дуже багато. Ну, і крім того, є дуже багато історій, пов'язаних з попередніми життями кожного з нас. Бо якщо ми будемо зараз згадувати, хто як з нас жив раніше, то ми можемо багато чого цікаво дізнатися. Я б отаких моментів не піднімав на телеканалах, мені здається. Повне відео в Телеграм, шапці профілю, воно на 2 хвилини, вам буде що подивитися.